Несподівано бурда про Джонсона. Стівен Кінг хоче бійку. Коломойського наздогнало минуле. Українські блогери виходять з-під варти і переходять на російську. А українські феміністки сваряться у соцмережах. Про цю та багато іншої свіжої дичини далі докладніше. Краще збирати гроші для онкохворих, ніж на кулі і бомби. В Україні нічого не зміниться ні через рік, ні через два. Всі гроші витратять. Можливо, частину вкрадуть.
Почему президент России отдал приказ применить военную силу в Украине? Представьте Мексику, которая находится рядом с вами, и что ее Министерство обороны станет полностью под контролем России.
Так, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо відреагував на те, що його співвітчизникам вдалося зібрати 5 мільйонів доларів на боєприпаси для України у час, коли його уряд відмовився постачати нам будь-яку зброю. У відповідь на ці слова президент Володимир Зеленський пояснив, допомагати Україні варто просто, щоб словацькі діти продовжували ходити у школу, а не у підвал.
Путін буде йти до повної руйнації нашої держави. Повна окупація нашої держави – це говорить про те, що він буде на кордонах і вашої держави. І якщо Росія буде на кордоні з вами, хочуть цього ваші люди, не хочуть, ракети будуть прилітати. Безумовно.
Думаю, Путін і Зеленський повинні припинити смерті людей і залагодити усі розбіжності у кулачному бою з оплатою за перегляд. Хотів би побачити, як містер Зе надере дупу Путіну.
I think Bandera is a great man, and you're a great man, and viva Ukraine.
Кінець цитати з посту, який у соцмережі X опублікував американський король жахів, письменник Стівен Кінг. Після початку повномасштабного вторгнення Росії автор сценаріїв до фільмів «Сяйво», «Втеча з Шоушенку» і «Воно» заборонив перекладати свої твори російською. Він неодноразово з'являвся на публіці в одязі з українською символікою і публічно закликав Росію забиратися з чужої країни.
Якщо підеш зі мною, попливеш і ти. Джорджі. Попливеш і ти, попливеш і ти, попливеш і ти, попливеш і ти.
Британський політик Боріс Джонсон – нащадок київських князів. Публікація з такою назвою днями з'явилася на сайті «Обозріватель».
Я не бачу предмету переговорів. Путін хоче підкорити Україну, знищити її як державу, і Британія, і Захід загалом, якщо я хоч щось у цьому розумію, підтримуватимуть Україну.
Стільки, скільки знадобиться. Ми повинні давати вам більше і давати швидше.
Журналістка Людмила Грабенко опублікувала дані про родовід колишнього прем'єр-міністра Великобританії, який після вторгнення Росії в Україну став нашим найвідданішим союзником. Виявляється, пращуркою Боріса Джонсона у 10-му коліні є донька останнього англосакського короля Гарольда II Гіта, яка стала першою дружиною київського князя Володимира Великого. Журналістка доходить висновку: до Києва Боріса Джонсона тягне не лише політика, а й поклик предків, від яких його віддаляють кілька століть.
Слава Україні!
Перевірив цю інформацію, насправді Гіта була дружиною не Володимира Великого, а Володимира Мономаха. І померла вона 917 років тому. Цікавим фактом, який у публікації не згадується, є те, що, на думку деяких істориків, саме Гіта була матір'ю князя Юрія Долгорукого, того самого, який через 40 років після її смерті на далеких болотах заснує місто, оспіване у популярній пісні.
Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной и тлеет бывший избирком.
А іще я перевірив, що до журналістки-обозрівателя про київське коріння британського екс-прем'єра згадував тільки підзабутий вже одеський журналіст-кулінар Борис Бурда.
Ареал распространения борща аккуратнейшим образом укладывается в границы Великого княжества Литовского в годы его расцвета, веке в XIV-XV. Борщ должен настояться. Если не настоится, это еще не борщ.
Достаточно вспомнить святаго благоверного князя Александра Невского, близкого и для вас, и для меня, потому что мы оба из Санкт-Петербурга. Не жалел врагов этот человек, но прославился как святой.
Кінець цитати патріарха Кіріла, предстоятеля Російської православної церкви, у канонічній єдності з якою і досі перебуває Українська православна церква Московського патріархату. Фразу, яку ви прослухали, він озвучив, коли благословляв Владимира Путіна на новий президентський термін.
Yeah. Ha ha.
Зазначу, Олександр Невський, з яким Кіріл порівняв Путіна, свого часу князював за ярликом монгольського хана Батия і за його ж наказом справно збирав данину із свого населення. Як на мене, порівняння Путіна саме з ним сьогодні є навіть більш ніж знаковим. Відомому бізнесмену, підозрюваному в легалізації майна, отриманого шахрайським шляхом, повідомлено про підозру у вчиненні злочину, пов'язаного з організацією замовного вбивства.
Что ты замолчал?
Ну, те претензии,
А? Что ты молчишь?
которые
Говори давай, вопросы есть у тебя еще?
Кінець цитати з повідомлення Офісу Генерального прокурора. Як стверджує джерело «Української правди», йдеться про олігарха Ігора Коломойського.
Тебя Коломойского, блядь, надо увидеть. Сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
За даними слідства, у 2003 році олігарх найняв бандитів для вбивства директора одної з юридичних компаній. Четверо чоловіків били постраждалого металевим прутом і ножем. Добити в останній момент завадила його дружина. Нападників невдовзі затримали і ув'язнили. А для встановлення замовника вбивства відкрили окреме провадження. Підозру Коломойському оголосили аж через більш ніж 20 років. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення.
Все, оформляю нахуй. Там Николаевы.
Продаж футболок з написом «Ухилянт» насправді непогана ідея, але її потрібно трохи допрацювати. Кур'єрську доставку мають здійснювати працівники ТЦК, а у пакунки, відправлені новою поштою, треба одразу вкладати повістку для замовника.
Я не народжений для війни, від мене тут більше користі буде. Хай ондо інші йдуть пацани, мені боронить воювати Будда.
Кінець цитати члена міжнародного пен-клубу Олексія Панича. Вона взята з його посту, присвяченого продавцям та покупцям футболок з написом «Ухилянт». Такий крам виявили в одному з інтернет-магазинів. Придбати можна всього за 390 гривень. Фінансовий експерт Сергій Фурса поставив риторичне питання бажаючим вбратися у такий прикид. Ти втомився боятися і зневажати себе, і у відповідь демонстративно вдягаєш таку футболку, починаючи пишатися тим, за що було соромно, допомагаючи тим самим ворогу поширювати зневіру і зривати мобілізацію.
Я не народжений для війни, хай туди йдуть депутатські діти, і депутати це винні вони, хай туди йдуть із тюрем бандити.
Кінець цитати коментатора, який пропонує, щоб тих, хто носить такі футболки, першими затягували у буси, а до бізнесу, що дозволив собі їх виробляти, прийшла СБУ.
Тук-тук-тук. Ну где ж ты бродишь, милый друг?
Я проснувся, ну, реально, з там 14 тисяч переглядів сторіс, да? А завтра ранком проснусь просто, чи їбать буде знати кожен. Ну, типу, звісно, трошки з хуйової сторони, але це вже таке.
Кінець цитати івано-франківського блогера Андрія Ярини, який торік потрапив під варту через підозру в організації п'яних вечірок і поширенні порноконтенту. Це трапилося після того, як у соцмережі залили відео, як у Києві хлопці влаштовували вечірки, де поїли дівчат алкоголем, а потім знімали їх напівоголеними та, ймовірно, гвалтували. Як повідомила телеведуча Ярослава Кравченко, обвинувачений займався криптовалютою, а блоги знімав, щоб, цитую, Показати світові шльондр.
Нічого протизаконного я не зробив, дівчата ніяких претензій не мають. І мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде. Максимум також якісь неадекватні, типа, люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відпиздувати, да?
Днями стало відомо, що організатор п'яних порновечірок вийшов з-під варти після внесення застави у 272,5 тисячі гривень. Його відпустив Голосіївський районний суд. У Київській обласній прокуратурі інформують, обвинуваченого зобов'язали носити електронний браслет та не виїжджати з населеного пункту, в якому він проживає.
Всі дівчата, які у нас були на тусовках, ну, 80% з них самі мені писали і хотіли прийти до мене на квартиру, потусити, да, прийти на стрім і так далі. Кожна третя дівчина, яка була вже у нас на тусовці, приходила ще раз.
Теперь мои видео снова будут на русском языке. Девочки, привет, меня зовут Даша. Я человек довольно принципиальный, и когда перешла на украинский язык, я так чуть-чуть подогнулась под общество.
Кінець цитати російськомовної б'юті-блогерки з Одеси. Після початку повномасштабного вторгнення Росії вона впродовж 2 місяців записувала свої блоги українською.
Хтось цьому заздрить, хтось мріє, хтось мотивується, але гроші точно не залишать нікого байдужими.
Після переходу на українську мову від Даші відписалися російськомовні фоловери, які стежили за нею з-поза меж України. Зниження охоплень не лишило Дашу байдужою. Вона вирішила знову перейти на російську і пояснила, що...
Для того, чтобы со мной работали классные бренды, чтобы у меня дороже стоила реклама, мне нужно перевести свой блог на украинский язык. Если говорить откровенно, то ради этого большинство блогеров и снимают на украинском языке. В жизни, опять же таки, они говорят на русском.
Зауважу, українською мовою Даша, як на мене, вела свої блоги досить непогано. Трішки терпіння і розвитку, і охоплення налагодилося б. Під її відео про повернення до російської мови кілька сотень лайків зібрав коментар. І тепер ми перестаємо дивитися ваші відео. Окремо доставляє красивуля зі своїми питаннячками, заданими ніжним голосюлькою.
Ми даємо проявитися якомусь такому активному жіночому началу, ми можемо його обозначити, візуалізувати. Жінка стає видимою.
Так консультантка Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та директорка Київського інституту гендерних досліджень Марфа Скорик прокоментувала відеоінтерв'ю з військовим аналітиком Тарасом Чмутом, яке взяла журналістка Ukraїner Юлія Тимошенко.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Даруйте, не ця Юлія Тимошенко.
Бусики, в яких забирали людей певні військкомати, як вони ставали центром російської пропаганди.
Прикметно, що ведуча, чий голос попав під критику представниці комітетів феміністок, вважає феміністкою сама себе. У відповідь вона звинуватила Марфу Скорик у тому, що та, цитую, роками вивчаючи тему дискримінації, так і не позбулася інтерналізованої мізогінії в собі. Напрошується питання: люди, які формують гендерну політику в Україні, самі сповідують те, до чого закликають інших?
Ретранслювати свій негативний досвід на все жіноцтво – це некоректно.
Сонце моє, ти коли чуть підростеш, ти зрозумієш, що я мав на увазі.
На сьогодні у мене для вас дичини більше не лишилося, але вже через тиждень я обов'язково знову її назбираю. Щиро зрадію вашим відгукам у вигляді вподобайок, поширень та коментарів під цим відео. Будьмо разом! Україна обов'язково буде!